Ми приїхали в ком'юніті Othona. Не знаю.
Що подушка потрібна є ще.
Максим буде жити в окремій кімнаті, як дорослий, з двохрівними ліжками. Тут у нас буде четверо, така маленька кімнатка. Такою дерев'яною стелею. Тато допомагає Анастасії застеляти ліжко. А завтра ми вам покажемо Open Space, відкритий простір, де ми будемо проводити багато часу. Ось тут за лісочком наша база, а ось тут уже море. Тільки вода зараз далеко, там буде якась смотрова вишка, підемо на розвідку. Відлив такий сильний. Макс знайшов друга вже. Дуже класно, бо Макс не завжди легко йде на спілкування. Ми дуже далеко від цивілізації, як я люблю такі місця. Така прекрасна погода, прекрасна територія, така закрита, затишна, діти можуть виходити, бігати, юрти там якісь стоять. Це наш простір спільний, там готують по черзі. Зараз тут так тихо, бо діти пішли грати в квест, це зона така ігрова, м'яка, камін робочий, ігри настольні, така всяка християнська символіка і куча-куча їжі, чай, кава, все, що хочеш, бери. Кристина, йде. Ні, я тебе, давай. По тропі до моря. Йдемо. Ось там наша компашка. А тут ми. Йдемо, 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 йдемо.
Ми тут гуляємо біля моря. І ось там каміння.
І тут краса, да?
Так.
Замість того, щоб просто прогулюватися, нам дали такі щипчики, і ми збираємо сміття. Так, Кристина? Яка класна активність. Давай, і кладемо в мішок. Може, руками, Кристина, щось не все виходить запихати. Так, і так інші теж.
В цьому просторі на стелі є такі панелі. І я запитала, що ці панелі — це таке звукопоглинання. Вони ну, забезпечують більшу тишу в приміщенні. Тобто, так, звукопоглинання. І ось такі прямокутні штуки по всій стелі. Ось бачите, там така башенка. І це не просто башенка, там висить колокольчик. І тільки що ми зараз йдемо в спільну подорож, або як на море йдемо, то там дзвонять і всі чують, і всі збираються. Ну, так мило, так звично для мене. А це дорога до каплички, куди ми ходимо кожен ранок. Там вітряки і капличка, яка побудована в 600 році. Увага! Вчора нам розповідали її історію, яку я майже не зрозуміла. Ну, період англосаксонів ще вона була побудована. І потім, звісно, руйнувалася, але там є шматки стін, які залишились ще з 6 століття, 7 століття. Так, максимальний відлив, так що води не побачити. Вона так далеко. Спробую зняти в цій точці, коли буде прилив максимальний, де буде вода.
With the chosen name of your team. It can be your names if you like. Whatever name you like to name your rocket. Fins stuck on both sides so they stick up. And there you are, one rocket which will fly out there in a few minutes.
Запускаємо ракету. Всі діти зробили ракету. Там стоять. Так, перша пішла. Next.
Крістіна запускає. Давай, Крістіна, давай! Крістін, треба, щоб тобі допомогли, вона тоді полетить дуже швидко. Так, коханий їсть там щось, суп в столові, час обіду, а діти сидять за дитячим столом, а дорослі сидять за дорослим столом.
Fetches the paper, his rug and his bowl. Sometimes his fetching gets out of control. Look at all the things that he's taken that he shouldn't have taken. He's took a blanket, a book. Things he's taken.
А це хлібчик, який тут спік один із постояльців. І сам замісив і спік такі гарні буханочки. Це така пічка, дуже багато всього професійного на кухні. І все так відкрито, щоб всі бачили, що зараз іде приготування їжі. Let's help.
Who knows where's Edinburgh?
Залізнична станція.
It's in Scotland. Bits.
Модельна. Чекаємо на свої вагончики.
От буде ось такий малий.
Малий такий буде, добре.
Так, це ж маленький рис.
Угу. Приїхав. Вигружатиметься, а ми будемо загружатися.
Is the actual
Такий паровозик. Так, чудово. Цікаво.
Yeah, we've got a tickets to Jason.
Хтось.
So
Їдемо. О, наш ticket.
Краєвиди такі у нас. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christina and Masha. Happy birthday to you. Вертаємося до свого місця, де проходить ранкові вечір, хвилин 15, де ми просто розмовляємо або в щось граємо. І маленька Милинка і Ліса.